Мирні перемовини, військові гарантії. Зараз є дуже багато різних версій, але одна з версій, те, про що заявив прем'єр Польщі Дональд Туск, про те, що Сполучені Штати готові, звісно, тільки з його слів, в разі повторної атаки Росії втрутитись військовою силою. Як це може означати, що це може означати на ділі, як це може виглядати на ділі? Тому що про присутність військ в Україні говорять європейці, але не американці.
Скажімо так, зараз дуже багато залежних за смислом, за значенням заяв. Швидше більше прощупування один одного партнерів, переговорників, і також оцінка реакцій суспільств на ті чи інші заяви. Тобто між одними заявами вплутуються інші і перевіряють. Наприклад, там гарантії захисту, підтримки України, готовності вступити в бойові дії за Україну, але перед тим Україна має там поступити з тим-то, тим-то, тим. Тобто оці, власне, речі, вони більше політичного формату. Тому що якщо би ми озвучували країни, які мають виступати гарантами, то ось такі-то пропозиції ми, наприклад, США говорить, отакі-то пропозиції ми вносимо на голосування Конгресу. А захист України у випадку там оголошених, неоголошеної агресії росіян чи парамілітарних структур, приналежність яких там верифікується з Росією. Один момент. Зовсім інше, коли говорять, що вам будуть гарантії на словах. Пригадуємо, як свій час Трамп акцентував, що підписати з Україною угоди по рідкоземельні метали, це вам буде гарантією того, що ми будемо за вас захищати. І що після цього відбулось, наскільки я не помиляюся, щось два рази обмежувались постачання зброї, чи навіть бюджети не закладались. Так? І Трамп цим пишався. Тому поки, я завжди кажу, можливо, це для когось нудно, для когось це буде зараз дратувати, що я заходжу в площину бюрократії. Допоки це не буде скріплено або анонсовано, як мінімум анонсовано і дано на розгляд відповідним структурам, державним структурам або главам держав на підпис. І до цього часу це все багато-багато заяв, пропозицій, які навряд чи або можуть дійти, можуть не дійти взагалі до кінцевого якогось їхнього імплементування. Так що в такому плані я просто кожен день бачу там зранку одні заяви, після обіду другі, вечором. З одної сторони ви говорите польського лідера, який говорить, що от з Росією там укласти угоди, гарантія буде від Трампа. Буквально президент Польщі що говорив? Так я дослівно майже повторю: з москалями укладати угоди – це обманити себе, і історія вже показала. Це й не я сказав, це він сказав. Тому я кажу, поки все не дійде до якогось такого моменту, коли будуть засідати уповноважені особи, які вже будуть підписувати ці угоди, і це буде опублічено з гарантіями, внесено до міжнародного законодавства, які зміни, чи до міжнародних, відповідно до міжнародних угод буде це працювати, тоді ми можемо про це говорити. Зараз це все наразі йде консультації, обговорення, розгляди пропозицій. Крім цього, ми бачимо більше, що йде зараз, по суті, розмова, принаймні в публічному просторі, між Україною, між США, Європейським Союзом, НАТО, представниками окремо взятих країн, навіть Китай подає якийсь свій голос. І тоді як Путін виступає кожен раз і каже: даю завдання воювати, даю завдання наступати, дивіться, ми всі, російська армія готова до війни, збільшую 165 мільярдів доларів прямих видатків на війну, і десь там хіба знову ж хтось там Ушакови, а-ля Пєскови дають якісь анонси і теж досить часто діаметрально протилежні. Тобто, я кажу, наразі усі переговори – це рівень консультацій і обговорень. Коли вже це буде анонсовано як обговорення офіційного засідання, от тоді ми зможемо ці пункти десь уже більш належним чином оцінити. Я думаю, що ще нині до вечора двічі зміняться гарантії від США і зміняться пропозиції, власне, відповідно до того рівня напрацювань, які відбудуться протягом дня.